В понеділок о 14 годині ми можемо зібрати позачерговий виконавчий комітет, на якому я підніму питання розгляду даного проекту рішення, який перевізники зареєстрували місяць тому. Рішення виконкому буде залежати від виконавчого комітету. Я думаю, за ці дні перемовини ще будуть йти. Я не заперечую, щоб перевізники спілкувалися з членами виконкому, з громадськими організаціями, з якими ми сьогодні також будемо зустрічатися і обговорити це питання. Я розумію, яка відповідальність особисто на мені і на членах виконкому. Я розумію, що взимку я не можу залишити місто без транспорту, але я розумію також про те, що сьогодні є вимога громади, і я розумію, що сьогодні комунальний транспорт у нас також є сьогодні за гривню. Ми возимо сьогодні в наших тролейбусах, і це, якщо подивитися по всій Україні, ми єдині залишилися комунально-транспортні у нас гривня, так і в маршрутних таксі тільки місто Суми у нас залишається, якщо подивитися на цій карті, то тільки місто Суми залишається 2 гривні. По всій території 2,53, деякі міста є 3,54. Я розумію, що ми багато часу тримали цю ситуацію під контролем, тому що, на нашу думку, були до цього ну, всі ознаки цього було, що можна було не піднімати. Сьогодні я хочу сказати, що також, що ми отримав доручення виконуючого обов'язки начальника відділу логістики. Ми заключили договір з Сумським державним університетом. Сьогодні, ну я не кажу, що сьогодні це буде перші вже результати. Я думаю, що на понеділок будуть перші результати того обстеження, яке буде проводитись у транспорті, міському транспорті стосовно кількості пасажиропотоку. І це буде також впливати на обґрунтований тариф, на його обстеження, на його розрахунки на цього тарифу. Тому що ви розумієте, що саме основне – це кількість пасажиропотоку і вартість палива і паливо-мастильних матеріалів.
Тому я думаю, що виконком на 14 годині в понеділок буде. Матеріали всі будуть подані. Будемо розглядати це питання. Але сьогодні сказати за кожного члена виконкому, проголосує він чи не проголосує дане рішення, я не готовий. Я умови маршрутникам не ставив, я їм дав, єдине, я дав пораду про те, щоб все ж таки не порушилось законодавство і все ж таки, щоб вони не відповідали. Я думаю, що щоб сьогодні вони були перед громадою, мали нормальне обличчя, і щоб нам можна було в понеділок все ж таки нормально розглядати це питання без звинувачення їх в тому, що вони порушують законодавство, я їм порадив би сьогодні через 15 хвилин виїхати на маршрути міста Суми. Я думаю, що настав час підвищувати, і я хочу мати, єдине, що я хочу мати обґрунтовану цифру, скільки має бути тариф. Це, щоб його підвищити, його треба пояснити чому. І кожна людина зрозуміє, чому він підвищується, і якщо він буде впевнений, що розрахунки правильні і відповідають дійсності, тоді це буде зрозуміло. Якщо зробити це незрозуміло, то тоді може тільки якісь перехідні положення до домовленості, до чіткої цифри визначення цього тарифу. Єдине, що сьогодні також казали і на комісії, казали, що є сьогодні прецедент міст, таких як Суми, Чернігів, Луцьк, Рівне, Житомир. Це міста, Полтава, це міста, вони такі по кількості мешканців, по території географічно, по тим схемам, які є сьогодні маршрутних транспорту, по маркам транспортних засобів, які обслуговують ці маршрути, вони такі, як і Суми. І єдине, що сьогодні у нас 2, у них 2,50, ну, є 3 в Хмельницькому, є в Черновцях 3. От. Я думаю, що перехідні положення будуть все ж таки нами, якщо не буде обґрунтованої цифри, а вона може бути тільки після обстеження незалежних структур, незалежні структури, воно сьогодні на цей час ми визнали, що тільки от Сумський державний університет, він є структурою, яка сьогодні не відноситься ні до перевізників, ні до представників влади в місті Суми. Тобто вони можуть це зробити. І сьогодні вони працюють над цим питанням, коли ми отримаємо цифри, ми можемо прийти і відкрито, чесно мешканцям сказати: ось кількість перевезених пасажирів в маршрутному таксі, ось вартість палива, ось тариф. Така цифра. Але ми вважаємо і звертаємось до перевізників, щоб вони Возили перевізників по такому тарифу. Будь ласка, члени виконкому голосують, звертаються і приймаємо рішення. Така процедура, я думаю, що ми будемо робити все ж таки все можливе, щоб можна було чесно, відкрито сказати, який тариф. Тримати тариф, щоб мені казали, що я завів повний тупік транспорт і все транспортне забезпечення в місті Суми, не маючи тролейбусів, я не готовий сьогодні зупинити транспорт в місті Суми. Я розумію, що ми можемо довго в юридичній площині сьогодні спілкуватися з перевізниками, що ми можемо сьогодні казати про те, що ми будемо розторгати з ними договори. Ми можемо це зробити, якщо ми знайдемо транспорт, який може їх замінити. Не маючи сьогодні таких можливостей і взимку при низькій температурі залишити місто без транспорту, я вважаю, не буде доцільним. І найголовніше, я хочу сказати, що якщо ми будемо розглядати питання підвищення тарифу, то найголовніше це буде якість і присутність на маршрутах маршрутних таксі в вечірній час присутність, а якість повинна відповідати. Також в цих містах ми знаємо, яка якість, знаємо, який транспорт. Якщо наша якість не буде відповідати, то ми будемо впливати іншими шляхами на цих перевізників, тоді вже ми будемо за цю якість їх просто карати і позбавляти можливості працювати на маршрутах. И сегодня транспортная прокуратура занимается, наш відділ логистики занимается составлять протоколы, и ГАИ занимается составлять протоколы. И дальше транспортная прокуратура действует своим путем, у них свои. Если они к нам пишут письмо на расторжение договоров, тогда мы будем рассматривать эти вопросы. Вот. Но я еще раз говорю, что когда перевозчики припинили страйк і поїхали по 2 гривні, розторгати договори, рішення нашого не було.